Вітаю, це новини 2015 від інформаційної служби Другого каналу. У студії я, Михайло Когут, і ми підсумовуємо події п'ятниці, яка принесла чергові втрати серед українських військових, зокрема із Львівщини, та новий потік біженців. Про це та інше детальніше уже за мить. До Львова знову їдуть біженці. Сьогодні приїхало майже 40 переселенців з Луганська. Цього разу це діти до 10 років у супроводі дорослих вихователів. Батьки ж залишилися вдома, а дітей відправили у безпечне місце. Зустрічали дітей-біженців і наші журналісти.
Дитинство цих маленьких луганчан уже не буде таким радісним, бо у їхній пам'яті назавжди збережуться спогади про жахливе сьогодення на сході України. Їх об'єднала спільна трагедія, їм доводиться шукати прихистку у чужому для них місті. За безпеку рідних бояться найбільше.
Я переживала, що буде війна, ну, що на нас нападуть.
Звідки ти приїхала?
З Луганська.
Як там в Луганську?
Стріляють.
Тобі було страшно?
Да.
А це вихователь Тетяна приїхала сюди зі своєю дитиною. Її місто зруйновано бойовиками.
Там страшно. Там стреляют. Просыпаешься в 4 утра от того, что идет артобстрел города идет. Вот. Разрушаются дома, разрушаются жилые дома, разрушается гостиница, разрушается инфраструктура города. Поэтому очень страшно. И мы думали, успеем мы выехать, чтобы мост не разрушили, успеем или не успеем мы выехать. Потому что жутко.
Також мешканка Луганська розповіла нам про неспокій дітей, які розуміють небезпеку через постійну стрілянину та вибухи на вулицях міста.
Дети, конечно, которые слышали эти артобстрелы, они это понимают. Потому что просыпаются, уже где-то стук в двери, мама, это стреляют. Ночью просыпаются, ну, жутко, короче.
Переселенців зустрічає служба МНС за кваліфікованими психологами, які допомагають новоприбулим адаптуватися у новому місті.
На вокзалі зустрічають також наші фахівці, що зможуть надати психологічну допомогу. Діти зможуть поспілкуватися. Якщо якісь будуть потреби, психологи нададуть кваліфіковану допомогу, виявлять певні небезпеки чи сильно діти психологічно травмовані, та відразу ж нададуть допомогу. Всі залишаються контакти наших працівників, дітей. Діти, якщо буде потреба, зможуть звернутися і трошки пізніше.
Деяких дітей з вихователями поселять у реабілітаційному дитячому відділенні у Брюховичах, а основну частину розмістять у Львівському притулку служби у справах дітей. Діткам буде забезпечено триразове харчування і добрі умови проживання.
Служба у справах дітей продумує їм програму, наскільки часу вони в нас будуть, щоб вони змістовно. Підтягуємо наших партнерів, волонтерів і, безперечно, соціальними службами будемо працювати, щоб дітям було добре і якісно в Львові.
А щоб дітям було не тільки комфортно, але й цікаво, для них буде влаштовано різноманітні програми відпочинку за участі громадських і релігійних організацій. Та скільки часу дітям доведеться жити у Львові, залежить від ситуації на Сході. Жанна Ліщенко, Тетяна Зорій, Віктор Сембратович. Новини 2015, другий телеканал.
День скорботи. Бойовики обстріляли українських військових під Зеленопіллям на Луганщині. 24-та моторизована бригада з Яворівщини майже уся розбита. Кількість загиблих поки не остаточна. Керівники АТО кажуть про майже два десятки. Крім того, в Луганській області сьогодні загинули і мирні жителі. Терористи обстріляли автобус із шахтарями. 5 чоловіків загинуло, 16 травмовані. Напади на українських військових не припинялися всю ніч. Терористи обстрілювали з мінометів блокпости на Луганщині та Донеччині. Здаватися вони навіть не думають, про це заявив їх прибічник Олег Царьов. Чому досі вмирають наші військові і як проходить АТО, далі у сюжеті.
Це страшні кадри з-під Зеленопілля, що на Луганщині. Бойовики вдарили системи залпового вогню «Град». Загинуло 19 військових. Хлопців із Львівщини було семеро. Вчора на Луганщині загинуло ще двоє солдатів, родом із Мостиськів нашої області. Це одна з найбільших втрат за час цілої антитерористичної операції. Загиблих сьогодні привезуть до Львова, завтра їх хоронитимуть. На Донеччині терористи підірвали ще два автомобільні мости та зупинили рух поїздів. На Луганщині обстріляли автобус із шахтарями. Кількість жертв серед українських військових та мирного населення, на жаль, з кожним днем ніяк не зменшується. Сьогодні це майже два десятки військових і 5 гірників. Поранених рахують теж десятками. Військові з Луганська повідомляють, що в місто прибули російські танки, їх обстрілюють з мінометів. Батько десантника, який зараз у зоні АТО, переконаний, що смерті наших хлопців не уникнути, поки на волі будуть ті, хто фінансує тероризм в Україні.
Взяти за одне місце пана Ахметова, не пана, господина, Медведчука, тих всіх Клюєвих, Шмулєвих, Єфремових, який водій Єфремова знаходиться якийсь там ДНР, ЛНР очолює. Їх всіх взяти за одне місце, посадити їх Вибачте слово, в тюрму тимчасово і сказати, поки не закінчиться ця антитерористична операція, їх звідти не випускати.
Крім численних нападів на блокпости наших військових, над Україною нависла загроза терористичних актів. На Донбасі зірвало вже четвертий міст, пошкодили з десяток залізничних колій. Вчора четверо українських військових підірвалися на фугасі, закладеному терористами. Владислав Дейнеко каже, подібні диверсії – ознака того, що бойовики відчувають свою слабкість. Та навіть такий спосіб боротьби має нас насторожити, бо теракти можуть перетнути межі Донбасу та Луганщини.
Треба, звичайно, передбачати і такі можливі варіанти, тобто розповзання цієї от загрози тероризму, там, а я би сказав, загрози проведення диверсійних акцій в інших містах і областях України. І в цьому контексті я переконаний, що треба покладатись на професійність і ефективність дій наших спецслужб.
Наступний тиждень стане вирішальним для Сходу, так заявили в оточенні президента Порошенка після сьогоднішніх кривавих подій. Крім того, вже сам глава держави запевнив, що за життя кожного українського солдата терористи відповідатимуть сотнями своїх. Мар'яна Підковська, Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал.
Про нинішню ситуацію на сході України та вплив її на майбутнє. Про це у нашій студії ми говоритимемо з істориком-мілітаристом Олег Фешовець. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Отже, пане Олег, скажіть, будь ласка, що, на вашу думку, змушує Росію і Путіна підігравати сепаратистським настроєм на сході України, те, що зараз відбувається на Донбасі?
Ну, по-перше, Росія ці десь настрої постійно інспірувала і підтримувала, а зараз, так би мовити, ввела цей процес в таку гарячу фазу. Ну, що стимулює, це все очевидно. Будь-який революційний процес, якщо відбувається в якійсь країні, він таким чи іншим чином заторкує інтереси сусідніх держав, які би, наприклад, не хотіли, щоб сусідня держава розвивалася в якомусь іншому напрямку. Так? І тому переважно, коли починається революція в якійсь країні, ця країна накликає на себе агресію дуже часто сусідніх держав. Росія тривалий час демонструвала, що вона не хоче, щоб Україна розвивалася якимось чином в західному напрямку. Також вона не бажає і не хоче цього, щоб це колись сталося, що Україна якимось чином стабілізувалася, чітко визначила свої інтереси, визначила цілі. І таким чином почала розвиватися, і це десь буде перешкоджати Росії в якійсь перспективі інтегрувати знову назад в якусь іншу форму державного утворення, якусь нову відтворену форму Російської імперії. І, власне, тому зараз цей момент в інтересах, власне, такої імперської Росії це будь-що не дати можливість Україні відійти від її впливу.
А як можна, на вашу думку, зупинити оці все бойові дії на Сході і встановити там, грубо кажучи, мир?
Відверто провести дуже інтенсивну військову кампанію, знищити супротивника і пацифікувати це населення, яке має наміри дестабілізувати ситуацію в країні, ті, які залучилися до терористичного руху і так далі, які зробили злочини проти людей, проти людяності і так далі, і так далі. Тобто єдиний засіб військової дії, жодні переговори не приведуть, не будуть мати жодного результату. Вони якимось чином будуть тільки відтягувати ситуацію і будуть служити цілі Росії. Тому що насправді цілі Росії, якщо щодо Криму Росії вдалося доволі легко окупувати цю територію України, то вже щодо материкової України Росія ризикує втягнутися в тривалу і виснажливу війну. Тому радше всього ж вона не буде далі розвивати власну агресію як держава, але вона буде такими різними загонами дестабілізовувати ситуацію в країні, таким чином, щоб довести Україну до економічного виснаження. Так? А вже завдяки цьому, вже на цій хвилі, так би мовити, почати готувати Україну до розділення на окремі елементи, таким чином, щоб поступово їх інтегрувати в склад Росії. Тому переговори не працюють на користь нашу і жодного результату не буде досягнено. Тільки інтенсивна, правильно продумана військова акція.
А наскільки небезпечною, ви говорили, зокрема, і про Крим, а наскільки небезпечною для 21-го сторіччя є окупація територій іншої країни?
Знаєте, події, немає нічого нового під сонцем, знаєте, все завжди повторюється те саме. І вже колись на початку ХХ століття наші деякі історики і письменники, які керували, волею випадку керували Українською Народною Республікою, говорили, та ви що? Яка військова агресія, яка армія? Ми живемо у ХХ столітті, в ХХ столітті не може бути. А власне ХХ століття стало символом масового знищення цілих мільйонів людей. Так? І тому нічого не міняється. І в 21 столітті, більш того, ми є свідками якоїсь такої загальної дестабілізації в всьому світі, і складається враження, що світ готується до якогось перерозподілу сфер впливу. І під великою загрозою, очевидно, є держави, які перебувають десь на якомусь такому контакті цивілізаційному, знаєте, на яких межах вони перші будуть зазнавати удару. Тому не слухайте, 21 чи 22 століття, в будь-якому столітті буде завжди боротьба за виживання, боротьба за ресурси, боротьба за владу на певній території і так далі. Боротьба з власними страхами, бо якщо щодо Росії, тут радше йдеться про якісь такі вигадані фобії, Так, і якісь такі десь інфантильні фантазії про якусь таку імперську потугу Росії. Тому це завжди буде. Тому єдиний спосіб – це побудувати стабільну державу і з міцним військом, яка може завжди, так би мовити, захистити свої власні інтереси.
Багато зараз хто події, от нинішні події порівнює з подіями 38-х, 39-х років.
І мені здається, що тут у світі з'являються такі сильні економічні і військові центри. Одним з тих сильних економічних військових центрів є Європа. Так? І тужиться, хоча це кумедно, але тужиться бути таким цивілізаційним центром, основою якоїсь нової цивілізації Росії. Ну, це взагалі нема про що говорити насправді. Але в Європейський Союз утвориться. І в Європейському Союзі одночасно, коли утворюються великі, великі об'єднання, то дуже часто там є внутрішня боротьба за центр впливу. І, очевидно, найбільшою потугою є Німеччина, ну, потім Франція і так далі. От між тими державами десь йдеться таке змагання, хто стане центром Європейського Союзу. Мені здається, що все-таки Німеччина найбільша економічна потуга, ставить собі завдання про те, щоб бути центром Європейського Союзу. Ну, але в Німеччині є, відповідно, є старі травми, старі образи і втрачені території на Сході. Я думаю, що Німеччина десь би хотіла їх собі якимось чином повернути. Відповідно, крім того, будь-яка загроза на периферії Європейського Союзу дає можливість краще інтегрувати європейські держави. Так? Відмовитись, наприклад, від принципу рівні серед рівних країни, так, але будуть якісь рівніші країни і менш рівні країни. І таким чином змусити ці держави згодитися на певних умовах зробити якісь поступки сильнішим державам. І мені здається, що ця гра десь ще так невидимо ведеться, і тому Україна дуже часто в тій великій геополітичній грі може стати розмінною монетою. Мені здається, що вона вже десь стала розмінною монетою, тому, в принципі, порятунок нас – це тільки наша власна справа. Десь дипломатія допомагає, але, думаю, це радше так, дипломатія буде більше допомагати, як ми більше будемо перемагати в цій війні. Бо це є війна, серйозна війна, яка в будь-який момент, поки що десь шальки терез хиляться в наш бік, ми десь почали перемагати, але насправді це оманливе враження, в будь-який момент може перехилитися прямо в протилежний бік.
На цьому я вам дякую. І знову повертаємось до біженців. Львівщина була першою, хто прийняла в себе переселенців. Це було ще в березні. Тоді до нас приїхали кримські татари. Після того до нас масово почали їхати зі сходу країни. Нині допомогу біженців надають і інші області. Але чи мають вони такий же клопіт, як Львівщина? Чи однакові в нас з ними проблеми? Про це далі в сюжеті.
В Дніпропетровській області 3900, на Львівщині 3300. Рахунок майже однаковий, але можливості Дніпропетровщини все-таки більші. І там, і там переселенці мають справу з однією і дуже серйозною проблемою – юридично неоформлений статус переселенця. Про це на інтернет-телемості у Львівському прес-клубі заявила дніпропетровський посадовець. Законопроект щойно поданий до розгляду.
В этом законе почему-то употребляется формулировка «вымушенный мигрант». И вот на круглом столе речь шла о том, что и общественные организации абсолютно категорически и активно заявляют о том, что этот проект закона нельзя принимать, потому что международными организациями, в том числе и ООН, и те, кто могут реально помочь, в том числе финансово, переселенцам, они не признают термин «внутрішньо переміщені особи». Есть такой термин.
Через це люди, які втікають з зони бойових дій, не можуть зареєструвати своє тимчасове місце проживання. І так мають купу проблем. Наразі кожна область вирішує це питання по-своєму. Львівщина, наприклад, так.
Всім людям, з якими ми працювали, які розселені через наш оперативний штаб, занесені в базу даних, ми видаємо такі довідки. Тобто просто довідка, буквально 10 слів, видана такому-то, такому-то мешканцю там Джанкойського району, умовно кажучи, так, що інформація про нього занесена в базу даних. І ця довідка є підставою для подальшої роботи через Центр обліку бездомних громадян. Люди звертаються туди, на них заводять особову справу, і вже відповідно головне управління міграційної служби вирішує питання їх тимчасової реєстрації за місцем, юридичною адресою Центру обліку бездомних громадян.
Єдине, переселенцям з Криму не ставлять жодних відміток у паспорт, щоб у них не виникало проблем, якщо їм потрібно буде повернутися на півострів. Але, як кажуть їхні активісти, більша частина кримчан повертатись туди не планує. Навіть більше, в серпні, вересні обіцяють з Криму нову хвилю переселенців. Частина з них – це ті, які продають житло і хочуть поселитись саме на Львівщині. Ще інші – це ті, які не захотіли прийняти російське громадянство.
Преподаватели крымско-татарской национальности практически, ну, на 80, может быть, даже на 100% будут отстранены от своих обязанностей. То есть есть такой у них указ негласный. Более того, те, кто не получат там российские паспорта, они все будут уволены однозначно. То есть идет очередная волна репрессий.
Але з поселенням на Львівщині у них може бути клопіт, бо можливості області приймати переселенців закінчуються. Зараз біженців намагаються селити здебільшого в приватних будинках у сільській місцевості, бо в самому Львові вільного житла вже немає. Вікторія Прихід, Олег Возний, новини 2015, другий телеканал.
І це всі новини на цю мить. Я з вами прощаюся. Гарних і, головне, мирних вам вихідних. І нехай щастить!
Добровольці батальйону «Шахтар» якісно підготовлені до бою і вже виходять на передову у зоні АТО. Народний депутат України, лідер радикальної партії Олег Ляшко дав напутнє слово бійцям спецбатальйону і благословив їх на боротьбу з терористами та окупантами.
Ми, українці, герої, козаки. Сьогодні донецька мафія при підтримці російського агресора намагається розколоти нашу країну. І ваше завдання, коли бачите терориста, мочити скрізь, де його бачите. Вони думали, що вони нас скорять, що вони поставлять нас на коліна, що вони загарбають Донбас, потім підуть до нашого славного геройського міста Дніпропетровська, далі до Львова, до Ужгорода і аж до нової Берлінської стіни. Але Путін і його агресія потерпіли поразку на нашій землі.
Олег Ляшко доклав чимало зусиль для створення цього батальйону, тож особисто братиме участь у його спецопераціях. Разом з тим нардеп подякував усім, хто суттєво допоміг при цьому, зокрема керуючому Дніпропетровською єпархією Української православної церкви Київського патріархату єпископу Симеону. Владика благословив бійців на боротьбу з окупантами та освятив тепловізори і рації, котрі Ляшко подарував після присяги.
Ми прийшли не з пустими руками, в отій коробці, там лежить тепловізор, там лежать рації, там лежать коліматори і все, що необхідне. Я звертаюся до всіх українських олігархів, до всіх багатих людей, хто 23 роки грабував країну. Не жлобіться, віддайте все для фронту, віддайте все для перемоги.